Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в MINECRAFT. Сьогодні наша ціль построїти будинок. Створюємо мир. Я його назвав так. От, так, да. І зараз починаємо наше виживання. Я заспавнився в воді. Странно, конечно. Я на острові ся заспавнив. Як то странно, я вам кажу чесно. Ну, не знаю, тут хардкорне виживання у нас, скоріше всього. У нас ціль, ціль построїти дом. Да. Так. Так, все у нас готово тут. Зараз ми йдемо добудемо кам'яні ці. Ну, ресурси, може, добудемо трошки кам'яних цих. Щоб просто вони були просто, розумієте? Ну, просто, щоб просто були, коротше. <laughs> Думаю, ви поняли. Ну, чекайте, у мене тут проблема, я трошки, може, MINECRAFT тикше дам. Ну, десь. От так. Ну, типа, і чекайте, сейчас, зараз ще Music теж довольно так. Більше тикше дам. Що можна, типа, такое сказати, просто на фоні було. І двадцять один не буде. Ну все, я думаю, в принципі, то вже достаточно. Так. Тепер можна і накрафтити собі а таких ресурсів. Ну, в принципі, да. Нормально, можна сказати. Ми б сьогодні пограли. Тепер нам потрібно іти добити це. Ну, трошки палок, щоб я ще собі скрафтив всякі ресурси.
Добре. В принципі, у мене вже і були, були пар, палки, але я не знаю. А тепер нам потрібно чуть-чуть, бо у нас тут просто остров, тому цей мінус, нам потрібно чуть-чуть ростків добити. Ладно, це ми будемо займатися, коли, ну, в другій серії, коротше. Добре. Треба дуже много цього дерева, щоб воно просто було. Так. Так. Зараз ми це перерабатуємо все. У нас це виходить один стак і двадцять п'ять дерев. Ну, кстати, тут вообще риби плавають якісь. Ну, походу, нет. Нам буде тут дуже важко. Так, куди би нам построїтися на цьому дуже великому острові, я би сказав. Мог сказати би. Коротше, зараз ми зробимо нам цю лопату, щоб все розчистити можна було. Хочу зараз це все добити, щоб мене просто так добренько було. Ем... Зараз ми це так добуваємо тут. Так, ладно, давайте ще тут добудемо трошки. Так.
Ну, можна сказати, прямо тут будемо і строїти дом. Ну, буде такий простенький. Не будемо ми тут строїти замки якісь. Давайте так. Я просто все роблю в чотири блока, щоб воно, типу, нормально було. Щоб не, там не потрібно було якось. Давайте зараз підемо. Коротше, це достраюємо. Угу. А тепер починаємо кришу достраювати так. Ну, почти достроїв уже. Почти. Давайте зараз ми підемо. Так, добре, зараз будемо обустраюватися. В принципі, скрафчу новий, щоб не йти на, на, на другу. Так, а тепер ми будемо йти робити. Зараз ми будемо йти робити пол. Блін, вже зараз починаються проблеми з їдою. А я не знаю, де я тут їду буду добувати. Можу повести кіт з дерева, звісно, яблуко випаде, но це маленький случай довольно. А скоріш всього, риби ще тут немає.
Блін. Не знаю, треба десь щось тут посадити. Ой. Просто тут закончилися такі дерева, які мені потрібні були. Так. Може тут. О, да, да, тут стало чуть-чуть. Ок, мені треба, щоб мені ще стало вроді і на, і на, і на двері. Так, ну все, вроді. А мені не хватає скоріше на двері. І одного не хватає. Да, проблемки в нас тут. Ну ладно. Попозираємо зараз на мене. Всім дякую, хто подивився це відео. Лайк, пишіть свої коментарі, лайкайте це відео. Я не знаю, що ми будемо робити на цьому острові. Тут доволі великі проблеми із е, їдою можуть бути. Ну, подивимось. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока.